Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і у нас у редакції у багатьох людей саме Motorola є або улюбленим, або одним із улюблених брендів смартфонів, причому у досить широкому проміжку. Я особисто обожнюю зовнішність Moto Z. Мій колега збирає модулі і раритетні моделі, дехто захищає чистий Android з присмаком Moto, але у деяких речах ми погоджуємось всі разом. На поточний момент Motorola переживає новий підйом. Його помітно не зразу, і складається він з декількох факторів, і про них я зараз і розповім. Можете вважати це рекламою у всієї компанії одразу, якщо схочете. Однак по факту це просто ознайомлення з тим, що Motorola розробляє і якими інструментами вона це робить. І якщо ви запитуєте, навіщо робити цей матеріал, чим він такий цікавий, то... Також, доки я не забув, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну і не забувайте ви, що наш україномовний контент нарешті можна фінансово підтримати прямо на YouTube через головну сторінку каналу. Вартість починається з однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Тепер, що саме робить Motorola? Ну, наприклад, смартфон-браслет, офлайн доступ до чат джі пі ті, складані смартфони. Ви, наприклад, знали, що концепт модульного смартфона Project Ara розроблявся саме інженерами Motorola? Так, з одного боку, ми пам'ятаємо, що проект закрили, з іншого, не забувайте, що робився він під патронатом Google, а Google закриває проекти ледь не щомісячно. Безвідносно до перспективності, скажімо так. Загалом, весь концепт сучасної Motorola – це суміш із старих здобутків і пошука нових цікавих ідей. І між цими двома крайнощами є крихітний проміжок, де нове і старе поєднується. І ми отримаємо щось на кшталт Razr дві тисячі двадцять два, двадцять три або Razr сорок і сорок Ultra. Смартфон-розкладушку з гнучким екраном і досить непоганим набором технологій. І ціною не критично високою при цьому. Я думаю, ви легко погодитесь, що мало яка компанія може дозволити собі три покоління смартфонів з гнучким екраном, невеликою ціною, і при цьому зупинятись вона не планує. Чому не планує? Бо якщо ви пропустили, то Motorola займає третє місце по продажам смартфонів у США і друге у Південній Америці. Додайте сюди тісні зв'язки з Google та Lenovo. І не забувайте про триста дванадцять Labs. Що таке триста дванадцять Labs? Це є центр досліджень і розробки Motorola. Суть у одній будівлі зі штаб-квартирою компанії у Чикаго. Відкрили центр у дві тисячі двадцять першому році, але результати роботи є вже зараз. Один із них практичний, інший просто технологічно прикольний. Практичним є нашийна пов'язка Motorola п'ять джі ікс ар. Суть приймач для надшвидкісного інтернету. Чим ця пов'язка практична? Ну, наприклад, для окулярів віртуальної реальності. Вибачте, доступ до мережі швидший за Wi-Fi у нас вдома, з ледь не будь-якої точки на карті, де є антена, це дуже-дуже круто. Звичайно, якщо ви з тих, хто вважає, що п'ять джі це причина пандемії, то ну, що вам сказати, нормальним людям ця пов'язка буде корисна, не хвилюйтесь. Ну а технологічно прикольним є прототип смартфона, що згортається. Це не дисплей, що згортається, вони є давно, це вже повноцінний смартфон. І враховуючи, що Motorola у свій час зробила під смартфони безсмертне скло, що нереально розбити, у плані безпосередньо міцності я особисто сумнівів не маю. До речі, про безсмертне скло. У дві тисячі десятому році на світ з'явились смартфони серії Motorola Defy. Оскільки вони були ледь не першими масовими із повноцінним волого- і пилозахистом, популярності їм було не займати. Але відновлення серії довелось чекати аж по суті до зараз. Зате з захистом від елементів по стандартам ай пі шістдесят дев'ять ка і міл ес те де вісімсот десять аш і супутниковим зв'язком прямо із коробки. Тепер. Це відео робилось не заради срачу у коментарях про те, яка компанія краща. Моя улюблена зараз Vivo. Я не фанбой Motorola. При цьому важко не погодитись, що у виробника першого у світі мобільного телефону Motorola DynaTAC вісім тисяч ікс були в історії темні плями, але зараз полоса іде біла. І я не без задоволення за новітню історію Motorola слідкуватиму. Ну а щоб ви зрозуміли, чому мені це так цікаво, то у нас були матеріали і про флагмани edge сорок, і про фірмові фішки оболонки. Я особисто з задоволенням зробив би відео про Motorola Ready чотири, мені це дуже цікаво, але можливості поки що, на жаль, немає. Втім, якщо у вас є якісь ідеї про матеріал наступний, який я можу зробити про Motorola, що вам конкретно цікаво, там про перший мобільний телефон, який він був, або яким чином взагалі Motorola заробила собі таку незгасаючу популярність, пишіть у коментарях. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку, по-перше, київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, і по-друге, київському магазину MotoStuff і компанії Goods and Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, ну і не забувайте про коментарі. Вони найважливіші, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!